На Донеччині небо високе, на Полтавщині прямо над нами. Тут великі дуби та осоки, там усіяне все степами і гарматами, мінами різними, всі калібри у чорноземах. Усвідомили якось запізно ми, що не мали тоді проблеми. Там військові, тут переселенці, там молитви і тут молитви. Тільки квіти весняні вранці тут розквітнуть, а там не розквітнуть. На Полтавщині низько небо, я ж Донецьке побачити хочу. І думками лину до тебе. Не забули мене, не забули тебе мої очі.